Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для наших замовників. Таке авто, як Renault Megane другого покоління.
Ось такий от красунчик. Сьогодні ми підібрали для нашого замовника. Машинка повністю, друзі, в рідній фарбі, має задній парктронік, має форкоп. Резина двадцять першого року. Автомобіль в дуже гарному стані.
Власники, друзі, щасливі, поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає до нас в Instagram. Для нових підписників, друзі, я нагадую, що ми займаємося автопідбором по всій Україні. Кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте, наш експерт приїде та огляне для вас цей автомобіль. Всім приємного перегляду, друзі.
Kia Ceed. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість дизельний двигун, двісті тридцять два заявленого пробігу. Ціна його вісім тисяч. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Kia Ceed. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на літній гумі Goodyear. В білому кольорі, має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має навігацію, мультимедію, має підлокітник, мультикермо, круїз, чотири склопідіймача, салон чистенький, потертостів, прокуреностів немає. Ось такий от Kia Ceed. Кому цікаво, телефонуйте. Honda C R V. Автомобіль дві тисячі восьмого року, двісті тридцять вісім заявленого пробігу, ціна десять чотириста. два і два дизельний двигун. Номер телефона власника. Ось такий от Honda C R V. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в чорному кольорі. Має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Салончик чистий, гарний, охайний.
Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Toyota Avensis дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель, двісті сім заявленого пробігу. На автоматі. Ціна його дев'ять сімсот, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Toyota Avensis на передніх, задніх парктроніках. Автомобіль має літню гуму, легкосплавні титанові диски оригінальні. Ось такі, друзі, Toyota Avensis. По комплектації має клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, підлокітник, мультикермо, автомат, салон тканиновий. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на механіки шестиступеневій. Ціна його десять двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такі, друзі, ось така, друзі, Toyota Avensis. Автомобіль на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. В кузові седан, має форкоп. Має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон, механіку шестиступеневу, мультикермо, складання дзеркал. Салончик дуже в гарному стані. Кого, друзі, цікавить Toyota Avensis, телефонуйте. Renault Scenic дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім заявленого пробігу, ціна його сім двісті. Номер телефона власника. Ось такі, друзі, Renault Scenic. Короткий. Автомобіль в чорному кольорі, на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки. Має безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, навігацію, чотири склопідіймачі, складання дзеркал, мультикермо. Салончик чистий, охайний.
Кого, друзі, ось зацікавив, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, безключовий клімат-контроль. Ціна його шість вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Opel Zafira. Має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику. Має легкосплавні титанові диски, задні парктроніки, форкоп. Ось такий, от, друзі, Opel Zafira. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі, підлокітник. Салон гарний, чистенький. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat бе шість дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизель. Ціна його сім п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Volkswagen Passat. Двохлітровий дизельочок. На передніх задніх парктроніках автомобіль. Авто на українській реєстрації. Має літню гуму. Має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, механіку шестиступеневу, мультикермо, підлокітник. Салон в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі десятого року, один і шість дизель, ціна його сім п'ятсот. Номер власника. Ось таке от, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, в чорному кольорі. Має задні парктроніки. Має клімат-контроль, механіку шестиступеневу, мультикермо, чотири склопідіймача. Салон, в принципі, гарно виглядає. Свіженький.
Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто дев'яносто три заявленого пробігу. В рідній фарбі з каталізатором, як запевняє власник. Машинка з Німеччини, п'ять вісімсот п'ятдесят. Ось, друзі, ось такий от Renault Megane другого покоління. На звичайних ковпаках, в сірому кольорі. Кузов універсал. По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, чотири склопідйомника, підлокітник. Ззаді у нас вікна затоновані. Такий от Renault Megane другого покоління. Opel Zafira дві тисячі десятого року на механіці, один і сім дизель. Космо. Номер телефона власника, сімимісний. Ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий от, друзі, Opel Zafira. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, літню гуму, один і сім дизель, має форкоп. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі, сімимісний. Такий от, друзі, Opel Zafira. Кого цікавить, телефонуйте.
Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість дизель на автоматі. Ціна його вісім дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такі, от, друзі, Peugeot три тисячі вісім. Дуже часто запитуєте такі автомобілі. Трошки йдуть вони вищенькі. Дуже, в принципі, кузова у них лужонні. Мотори хороші. Єдине, що роботизовані коробки не дуже ходять. Ось такий от автомобіль. Авто має чотири склопідіймача, е, кондиціонер, автомат, роботизована коробка стоїть. Ось такий салон. Кого цікавить такі ось Peugeot, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, сто сорок вісім тисяч зеленого пробігу від продавця, двохлітровий дизель. Тауран семимісний, ціна його вісімнадцять двісті, номер телефона власника. Ось такий от Тауран. Дане авто має передні і задні парктроніки.
Літню гарну гуму. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis, авто дві тисячі шістнадцятого року, два літра дизель, двісті три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його чотирнадцять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Toyota Avensis. Авто двохлітровий дизель, машинка на дисках ер сімнадцять. Дане авто в кузові універсал. Ось такий от автомобіль Toyota Avensis. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, мультикермо, тканиновий салончик, механіка шестиступенева, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. Авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять п'ятсот. Ось такий ось автомобіль. Шкода Октавія, сьомий рік, один і шість бензин, ціна п'ять п'ятсот. Машинка в кузові універсал. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, такий от салон. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин ем пі ай, сімимісний, з Німеччини. Ціна його сім чотириста. Ось такий от Volkswagen Touran. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Такий от авто сімимісне.
Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і шість еф ес ай, двісті десять тисяч заявленого пробігу, в рідній фарбі, не фарбований, як запевняє власник, ціна його шість двісті, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Машинка в кузові універсал, Шкода. Доволі така височенька. Кліренс гарний. Машинка в кузові універсал. Присутній задній парктронік по автомобілю. На дисках, на гарній літній гумі. По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, два склопідіймача. Гарний салончик на свої рука. Полка, шторка, ось все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Sport Van дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробіга від продавця, один і шість дизель на автоматі, ціна його п'ятнадцять триста. Ось такий от Golf Sport Van в білому кольорі машинка. Раніше їх випускали, це були Гольфи Плюси. Зараз вони називаються Volkswagen Golf Sport Van. По комплектації автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат семиступенчастий. Ось такий от салончик по автомобілю. Dacia Duster. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, максимальна комплектація, не фарбований, ціна його дев'ять сімсот. Ось такий от автомобіль, навіть, перепрошую, друзі, газ, бензин. Ось такий от автомобіль, Dacia Duster, газ, бензин один і шість на повному приводі. Дуже рідко коли зустрічаються такі автомобілі. Резина навіть ще в гарному стані, на дисках. Присутній задній парктронік також. Ось такий от автомобіль в чорному кольорі, кросовер. По комплектації авто має шкіряний салончик, кондиціонер,
чотири склопідіймача. Такий автомобіль. Хто шукає собі повний привід з газом, дві тисячі дванадцятий рік, друзі, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його дев'ять двісті п'ятдесят. Авто е, пригнане з Нідерландів, як запевняє власник, в рідній фарбі. Комплектація Bose. Авто має передні і задні парктроніки, диски ар вісімнадцять, комплектація Bose. Ось такий от автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салон, механіка шестиступенева, електронний ручник, двохзонний клімат-контроль, навігація. Ось така. Ось такий йде, друзі, автомобіль. Меган, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин ем пі ай, без підкрасів. Ціна його сім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra J. В принципі, друзі, непогані автомобілі. Бензинові двигуни один і шість ем пі ай, простенькі, невибагливі. Ось такий автомобіль. Дане авто йде в кузові універсал, в сірому кольорі, присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева, е- кондиціонер звичайний, ось такий от салончик, чистий, охайний. З цієї сторони також. Так, ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять три тисячі заявленого пробіга від продавця, ціна його дев'ять п'ятсот, номер телефону власника. Такий от автомобіль Renault Megane третього покоління. Авто в комплектації Bose, має передні і задні парктроніки, легкосплавні диски. Ось такий автомобіль. Біла перламутр, безключовий доступ присутній. Мультикермо, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, навігація, електронний ручник. Ось такий автомобіль. Ось такий, друзі, комбінований салончик. Полка, шторка, бачу, присутня, все є.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H, авто дві тисячі десятого року, один і сім дизель, двісті дві тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його шість триста, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H, авто один і сім дизель, в білому кольорі. Автомобіль. Присутній задній парктронік, фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, салон чистий. Такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan, авто дві тисячі дванадцятого року, сто п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробігу, не фарбований, як запевняє власник, зі Швейцарії. Ціна його шість двісті, номер телефона власника. На жаль, власник, бачу, не вказав. Дизель то чи бензин. Ось такий от Dacia Logan в білому кольорі, дві тисячі дванадцятий рік. Авто в кузові універсал. Ось такий от автомобіль, Dacia Logan. По комплектації авто має базову комплектацію без кондиціонера, весла, кондиціонера немає, механіка п'ятиступенева. Такий ось салончик. П'ятимісний.
Mazda три. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті одинадцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомат, ціна його п'ять сімсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Mazda три. На дисках. Автомат.
По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, кондиціонер, автомат,
Сидіння в гарному стані. Ні, не треба поки. Кого цікавить, телефонуйте.